Вітаю всіх присутніх цей е, суботній вечір вітаю вас іменем Господа нашого Ісуса Христа. Останнім часом я задумуюсь над такою темою, що таке віра. Чомусь ця тема постійно десь звучить, е, я постійно її чую. Як Вимірюється віра, чи є якийсь виміро, е, віромір взагалі в природі? Якась така річ, яка вимірює віру. Правда, одним реченням неможливо в повному обсязі пояснити, що це таке. Віра вона багатогранне поняття, яке торкається різних сфер нашого життя. Сьогодні ми спробуємо виміряти нашу віру та розглянемо декілька граней та принципів. Істинної віри. Давайте відкриємо наші Біблії. І Сьогодні ми будемо вивчати один розділ всього, ж. послання Павла до євреїв, 11 розділ. Цей розділ він самий багатий на віру, напевно. І прочитаємо перший вірш 11 розділу. Віра. Це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Досить відомий вірш. Ми всі знаємо цей вірш, і знаємо його на пам'ять, напевно. Я вам так скажу, що навіть світські люди часто цитують цей вірш. Звісно, що в своєму розумінні віри. Мати віру означає вірити тоді, коли я не бачу, перед тим як я побачу. Це означає уявлення майбутнього в теперішньому. Я вірю того, я вірю, і того я побачу, а не навпаки. Віруючі люди вкладають в цей вірш духовний зміст в контексті всієї Біблії. Більше 180 років назад група віруючих людей, глибоко вивчавши Біблію, очікували Христа. 22 жовтня 1844 року цього не відбулося, як ми вже знаємо. Критики мали свято, всі сміялися з цих людей. На превеликий жаль, помилка була в суті розуміння події. Але не віра їхня була помилкова, вона була міцна. Вони знали, що Ісус повернеться на цю землю і не втратили цю надію. Відомий факт, що їхня віра. Прихід Христа було настільки впевненою, що в ту осінь вони навіть не викопали картоплю і не зібрали врожай. А навіщо? Як Христос прийде, правда? Згодом, після великого розчарування, ті, хто чіплявся за свою віру і з молитвами досліджував Біблію, прийшли до розуміння того, що очищення святилища в книзі Даниїла було не пророцтвом про повернення Ісуса, як вважав Мілер, а початком останньої стадії викоплення Ісуса. У 1844 році Ісус увійшов у найсвятіше місце Небесного святилища, щоб розпочати слідчий суд над померлими людьми, які жили від початку землі, також над тими, хто ще живе і буде жити аж до пришестя Ісуса. Цей слідчий суд має виявити праведників, які зберегли свою віру в Спасителя і Його спасаючу кров, і які з надією та вірою очікували Його славного приходу. Отже, перший, перша грань це віра, впевнена у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Наступна грань істинної віри Євреям 11:8. <клух> Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав. Прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Чого може нас навчити віра Авраама? Вірити та підкорятися навіть тоді, коли я цього не розумію. Бо так говорить Бог: він повірив Богу і пішов, не відаючи, куди йде. Це не сліпа віра, а повна довіра Богові. Він міг би запитати в Бога, чи не спіткає його небезпека на шляху, чи буде там вода, достатньо їжі, чи зможе він там вижити, адже йому все ж таки було 75 років. Така віра передбачає відсутність відповідей на всі запитання. Багато місіонерів минулих століть, які жили в благотвучних країнах, відправлялися у подорожі на острови, щоб проповідувати Євангелія. Рухомі саме цим принципом віри. Наступний принцип віри, істинної віри. Євреям 11 розділ, 4 вірш. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив продари його. Нею і вмерше, Він ще промовляє. Цей аспект і принцип віри я би назвав віра, яка віддає, жертовна віра. Є одна історія про одного брата, який перекрив дах свого будинку самим дорогим матеріалом, який був тільки. І в цьому містечку, де він жив, якраз будувалась церква, в яку він ходив громаду ту. На ту групу. І коли повстало питання про перекриття даху цієї церкви, вирішили крити самим дешевим матеріалом через брак коштів. Тоді цей брат встав і сказав: не годиться, щоб так було. І зняв свій дах і віддав на церкву, а собі застелив самим дешевим цим матеріалом. Ось таке рішення він особисто для себе прийняв. Управління ресурсами це також. Питання віри, питання десятин, пожертвувань. Адже нам відомо, у нас недавно був семінар по управлінні ресурсами. Віталій Шопський приїжджав до нас. І в Біблії є три десятини, ми знаємо, так нам розповідає. І більше ця віра виявляється, коли ти даєш не тоді, коли у тебе надлишок, а тоді, коли ти розумієш, що відносиш майже останнє або останнє. Як віддала вдова. Житовна віра долає страх перед майбутніми труднощами, надіючись на Божу допомогу і при тому залишаючись вірним Богом. Наступний принцип досконалої зрілої віри. Записаний в 11 розділі тому же 27-й вірш. Вірою він. Покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Про кого мова йде? Про Моїсея. Знаєте, я так люблю, коли знаходити якісь протиріччя в Біблії, їх пояснювати і повернувся на початок Біблії в книгу «Вихід» прочитати. А це ж це слова Павла. так? Книга Послання до Євреїв Новий Завіт, а ця історія в повній мірі записана в книзі Вихід, да, другий розділ, 14 по 15 вірш. І тут я от подумав, Павло пише, що він не злякався. Мойсей не злякався гніву царевого. Але другий розділ 14 віршу нам пише, і злякався Мойсей, та й сказав собі, справді та справа стала відома. І почув фараон про цю справу, ну, тобто, що він вбив єгиптянина, так? та й шукав, щоб побити Моїсея, і втік Моїсея від фараонового лиця і оселився в країні Мідіян. То що ж за віру, про яку віру говорить тоді Павло да, на рахунок Моїсея? Віра в даному випадку виступає системою цінностей, яка була всередині Моїсея. І Павло пише, що він був непохидний саме в цьому. Якщо ми прочитаємо, знову ж таки, з Єврея, 11 розділ з 24 віршу, так? віруємо Ісей, коли виріс, відрігся зватися сином дочки Фараонової. Він хотів краще жити з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він на руку Христову вважав за більше багатства, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Віра це наполегливість, тому що Бог так говорить. Ми часто наголошуємо, що віру тяжко здобути, що віру легко, ну, важко втримати, так? але ми не говоримо про те, що що ти віру вже маєш, то її важко втратити. Так? Це таке позитивне мислення на рахунок віри. Я в своєму житті багато разів казав по вечорам, каже, все Бог, я далі нікуди не йду. Ось все, я закінчую свій шлях християнина, це було дуже давно. Але зранку я встаю, і як ті апостоли, Боже, а куди я в тебе піду? Тобто віра, вона як вціпляється в тебе, це такий стержень незрозуміло який, якого ти не можеш просто позбутися. Ти вже ніби рішення приймав мільйон разів. Я коли ще так на початку там. Але Бог настільки переконує Тим Духом Святим, що ти не можеш по-іншому. Так, Це якийсь такий вже принцип стає. А ми часто в своєму житті зосереджуємо, о, як легко її втратити, от я вже не вірю. А не так просто вже її втратити, коли ти вже багато знаєш, розумієш, в тебе вже є досвіди з Богом. Так, і вже втратити віру, це якесь безумство. Це вже щось таке шлях нікуди. І е, життя Моїсея це доказує. От коли він втік з Єгипту, можна було за 40 років забути про єврейського Бога, правда? Прийняти якісь язичні звичаї і жити як виходить там, і все. Але він все-таки за цих 40 років був вірним Богу, пам'ятав його, так? він не просто її так і вже її позбутися тої віри. В нього все-таки в пам'яті було те, що його мама вчила, так? те, які в нього були досвіди з Богом. Віра це наполегливість, це якийсь окремий субстанція, організм, який живе в тобі. Це той принцип, той стержень, на якому ти будуєш своє життя. Я роблю тому, що так правильно і все, і крапка. Навіть якщо я не відчуваю особливого натхнення. Небезпечно оцінювати духовне життя по емоціям. Якось взяли інтерв'ю в одного чемпіона по фігурному катанню. Він розповів, що тренується по 6 годин на день. Він сказав, саме, він сказав, саме це зробило його чемпіоном. І далі він промовив журналісту: але я рідко відчуваю побудження тренуватись, тому що тренування такі важкі, виснажливі. Але я наполегливо це роблю. Тобто віра це якийсь принцип, в да? даному випадку віра в успіх. В Африці говорять, є таке прислів'я, що голкою з наполегливістю можна криницю викопати. Наполегливість це одна з якостей християн. 1 Івана 5,4 написано: А оце перемога, що світ перемогла. Віра ваша. Отже, Ми переходимо до наступного принципу істинної віри. Вірою впали і мури по семиденням обходженні їх. Колись мені запам'яталася одна молитва одного брата, і тільки прийшов в церкву, якось ми разом всі молилися, і він такі слова сказав в молитві: Господи, я тобі дякую, що ти вже відповів на мою молитву. Досить так впевнено, правда, сказано із вірою. Коли читаєш історію про падіння єрихонських стін, коли ізраїльський народ з ковчегом та сурмами день за днем обходили місто Єрихон, де жили могутні воїни, сильні люди, то можна зробити висновок, що віра це спершу вдячність за те, що ти отримаєш в майбутньому. Вони ходили там 6 днів на сьомий день там вже щось відбулося. Народ йшов і кричав про свою перемогу, хоча її ще не здобув. Пам'ятаєте перед тим, як Ісус Воскресив Лазаря, Він сказав такі слова. Це записано в Івана 11 розділ 41 вірш. І зняли тоді каменя. А Ісус звів очі до неба і промовив, Отче, дякую. При, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Ісус ще не воскресив Лазаря, але Він вже подяку складає за майбутнє те, що відбудеться. Так? Наскільки впевнена його віра була, наскільки цей зв'язок з Богом був сильним? Дух вдячності та впевненості привів Ісуса до такого Результат. І ще один аспект е, сильної віри. Ми прочитаємо євреям 11 розділ 39 -й, 40 -й вірш. І всі вони, тобто герої віри мається на увазі, засвідчені вірою, не одержали обітниці. Тобто є така річ, коли ти віриш. Сильно віриш, але не отримуєш ось цієї обітниці. Тобто, це не здійснюється. Як таке може бути? Чому таке відбувається? І тут Павло нам пояснює вже в 40 му вірші, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення. Тобто, тут говориться про найвищу нагороду, про Воскресіння та вічне життя, які отримують ті мученики. Коли Ісус прийде на цю землю. Інколи так трапляється, що нагороду за свою віру ти отримуєш вже після смерті. Віра це безкінечна довіра Богу. навіть якщо я не отримав щось протягом свого земного життя. Чи це не смиренна віра? Чи можна назвати таку віру смиренням? Можна. Отже, у нас. Така вималювалася картинка зрілої, дорослої віри, яка має багато граней, про які нам якраз таки розповідає апостол Павло в посланні до Євреїв 11 році. Чи вдалося вам сьогодні хоча б трошки виміряти свою віру згідно з того, що було сказано? Хотів би, як пам'ятку, вам зачитати так коротенько, так? По, кожному, по кожній грані. Отже, віра це впевненість в Божих обітницях. Не бачу, але вірю. Другий аспект. Віра це тоді, коли я не можу пояснити логічно дій Бога в моєму житті, але все рівно підкоряюсь йому. Віра це жертовність та вірність, зокрема в питаннях управління ресурсами. Віра це наполегливість. П'яте. Віра це вдячність. Ти дякуєш тоді, навіть якщо ти ще не бачиш, як збулося щось, якась обідниця, але ти вже дякуєш за це. І за будь-який результат, який буде, ти вже за це дякуєш. Віра це шосте смирення. Тобто ти погоджуєшся. Навіть якщо це не збувається, ти погоджуєшся на. Такий сценарій в своєму житті. От тільки якщо у вас присутні ці 6 пунктів, шість граней, тоді можна назвати це зріла доросла віра. Тоді ви можете назвати себе е, духовно зрілою людиною. Перший, е, перший пункт знання першого пункту це ще не доросла віра. Да? Це всі треба мати, оцей набір треба мати, О, тоді ти вже досяг. Зрілої, дорослої віри. Добре, давайте будемо молитися за те, щоб ми підтягували ці пункти так? і досягали цієї досконалості віри. Батько наш Небесний, дякуємо тобі за цю суботу. За слово Твоє, те, що ми можемо навчатися з Твого Слова. Про віру Божу ми сьогодні роздумували. Напевно, це одна з центральних тем Біблії, тому що від віри нашої залежить наше життя тут, на землі і в майбутньому, вже в Царстві Божому. Тому допоможе нам рости в вірі, допоможе нам вивчати це питання. І досягати ось цієї зрілості, цієї дорослості, так, щоб ми були духовно зрілими, щоб ми, Боже, на цій землі прожили достойно і прославляли Тебе. За все Тобі, Господи, подяка, ім'я Ісуса Христа, ця молитва. Амінь.